Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. Цієї середи овнам надається чудова можливість приступити до великого проекту без страху перед провалом. Робота буде йти швидко, і важливу роль у цьому відіграватимуть ваші близькі, які нададуть підтримку. Незважаючи на моменти втоми чи бажання кинути всі справи, важливо пам'ятати, що здаватися не слід. Телець. Якщо ваші плани не збудуться, не сумуйте. Завтра можна почати все з чистого аркуша, і вам вдасться помітити, як швидко підуть справи на поправку, приносячи хороші результати. У спілкуванні з керівництвом намагайтеся бути короткими та утримувати свої емоції. Близнюки. Сьогодні ви зможете знайти внутрішню гармонію, займаючись корисною діяльністю та творчістю. Музика може стати джерелом натхнення на нові звершення. Намагайтеся уникати конфліктів з вашою другою половинкою, оскільки можуть виникнути серйозні сварки, і їхнє вирішення буде складним. Найважливіші справи краще відкласти до наступного дня. Рак. Сьогодні увага буде прикута до вас, і ви можете сміливо погоджуватися на авантюри та спілкування з новими людьми, навіть якщо вони вам не знайомі. Однак не беріть на себе зайву відповідальність. Сьогодні не найкращий день для подорожей, тому що ризики потрапляння в аварію високі. Важливо спілкуватися з приємними вам людьми, виявляти щирість та доброту. Лев. Цього дня перемога буде з вами, і незалежно від того, чим ви займаєтесь, успіх буде на вашому боці. Сьогодні може виникнути ситуація, коли хтось потребуватиме вашої поради, так що подумайте, як можна допомогти цій людині. Можливо, настав час взяти відпустку та відпочити. Діва. Романтичний настрій зробить вас сьогодні милими та безтурботними. Не забувайте про своїх друзів та проведіть вечір у їхній компанії. Важливо сьогодні бути обережним у розмовах, тому що можете випадково розголосити чиюсь таємницю. Терези. Весь день у вас буде свобода дій, і важливо скористатися цією можливістю. Сьогодні день, коли можна виявити емоції, чи то плач, чи сміх. Не слід критикувати дії інших людей, оскільки це може вплинути і на вас. Скорпіон. У цей день у вас є можливість познайомитися з впливовою людиною, що може вплинути на вашу кар'єру завдяки її зв'язкам і можливостям. Важливо підтримувати добрі стосунки з новими партнерами. Стрілець. Сьогодні у вас може виникнути потреба у допомозі, і найкраще звернутися за нею до близької людини. Будьте готові до того, що від незнайомих людей ви можете почути неприємну правду. Важливо приймати її з гідністю. Не піддавайтеся маніпуляціям та слізним умовлянням.
Козеріг. Цього дня у вас є можливість покращити своє особисте життя, і на вас звертатимуть увагу. Можливо, ви зустрінете впливову людину, однак може виникнути деяка нерішучість через завершення стосунків із кимось. Водолій. Сьогодні чудовий час для складання планів на майбутнє та запису своїх глибоких бажань. Ваш розум буде сповнений безліччю думок, і вам захочеться поділитися ними з кимось. Пам'ятайте, що негативні події не повинні зіпсувати настрій. Риби. У цей день очікуйте, що стереотипи будуть зруйновані. Не бійтеся зміни, рухайтеся вперед, не повертайтеся до втраченого. Прийміть світ таким, який він є, і ваші мрії збудуться. Можливо, ваш настрій зміниться на краще, і хтось зробить вас щасливішим сьогодні.
З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.